Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні 5 лютого і ми знаходимося на нашому подвір'ї у місті Виноградів Закарпатської області. Сьогодні будемо щепити ківі. По-перше, коли потрібно щепити ківі взимку? Ну, звичайно, нам потрібно встигнути до початку вегетації. Потім потрібно визначитися і мати на що щепити. Для цього у нас є сіянці із місцевих форм ківі, яким один рочок. Вони були висіяні, ось вони переді мною, вони були висіяні в лютому минулого року. І так виглядять вони приблизно на сьогодні. Ось, наприклад, ми будемо їх щепити трохи вище кореневої шийки. Там вони мають діаметр, оцей 4 мм, наприклад, і ось цей 3 мм. Ну, вони досить тоненькі, але, в принципі, на них вже можна щепити. Потім у нас є ще для прищепи, у нас є ось такі живці ківі, які я щойно нарізав із дорослих ліан. Вони свіжі, різних сортів, і також я їх підібрав приблизно за діаметром такими ж, як і підщепа. Звичайно, ці живці зрізані не спочатку з основи пагонів, а з кінців приростів. Але я думаю, вони також мають непогано прижитися. І що потрібно сказати, що щеплення в цьому році я вирішив провести у декілька етапів. І ось взяв для цього, їх понадписував, коли і яким сортом я щепив. І потім побачимо, зрівняємо, їх сіянців у мене є небагато, і порівняємо результати, коли, в які терміни найкраще вдається зимове щеплення. Ще зазначу, що всі ці сіянці зберігаються у нас на подвір'ї, прямо нікуди я їх не ношу. 3-4 градуси морозу їм не завадять, але, звичайно, якщо будуть більші морози, то я їх десь в гараж сховаю на декілька днів. Ну що ж, Незабаром ми зустрінемося і побачимо результати, що у нас прижилося, не прижилося ці щепи, і як вдалося щеплення, і коли краще щепити.
Ну що ж, сьогодні 26 березня і саме час подивитися результати нашої роботи. Хочу зауважити, що за декілька днів після останнього щеплення, яке, нагадаю, ми робили 5 лютого, пішли морози, приблизно 9-10 градусів, і всі ці щеплені саджанці я сховав у гаражі. Деякий час вони там побули, потім я їх виніс знову на подвір'я, а зараз метеорологи знову нам прогнозують деякі морози. 2-3 градуси, а можливо і більше, від вівторка до четверга. Зараз у нас є час, тому ми їх і знову сховаємо тут на балконі від цих незначних морозів, які проте можуть пошкодити наші прищепи. Ну, для порівняння, як виглядять зараз наші прищепи, можемо подивитися, як виглядять, в якому стані розвитку наші дорослі ліани. Приблизно так на сьогодні вже виглядять дорослі ліани ківі. Вони дуже рано стартанули, але я думаю, що прищеплені саджанці потрохи їх доженуть. А ось так виглядять сіянці ківі, до яких не дійшли руки і вони не були щеплені. Тепер до результатів. Пощепив я рівно 13 сіянців. Для щеплення використав біорозкладну плівку Buddy Tape. Всі щеплення виконав методом врозщіп. Не вдалося одно щеплення, всього-навсього ось воно. Бачимо, що тут брунька вже відбиває знизу. Воно текло, текло і бачимо, що щеплення не вдалося. Причому хочу зазначити, що одинаково вдалими є щеплення, виконані 31 грудня, 6 січня та 5 лютого. Тобто, думаю, що ключ до успішного щеплення сіянців ківі – це виконання щеплень до початку сокоруху. Ті щеплення, що я робив в минулі роки після 10 лютого, сильно текли і врешті пропадали.
Ну і думаю, що отримати такий саджанець ківі нескладно для пересічного садовода. Спочатку висіяв насіння в лютому цього року, а в наступному році прищепив і вже у квітні висадив у відкритий ґрунт. Ну, це все на сьогодні. Приєднуйтеся до нашого каналу.